Яйця від золотих курей. Сьогодні вартість десятка яєць в Прилуках космічна. В супермаркетах їх ціна в середньому становить близько 70 гривень, на ринку – 62 гривні.
Вони дорожчають як ніколи. От цей рік ціна настільки швидко збільшується, не на 1 гривень, не на 2. Якщо збільшується, то зразу 5, 4, 3.
Не дуже швидко, не дуже. Раз у недільку чи два.
Зростання цін на яйця і інші продукти неабияк вдарили по гаманцям прилучан. До ситуації кожен ставиться по-різному.
Меньше стали покупать, меньше есть.
Ну, де я не розумію, а в чому прикол, що так підняли ціни? Будто би і кажуть, пшениця в нас дешева, і кукуруза, не знаю. Ми то не, ну як? Ну, а треба будемо купляти все одно ж.
Тому що не може такої ціни бути. Це іскусственно накручена ціна. На будь-який товар візьміть, будь-який товар.
Зростання цін на продукти харчування змусило містян економніше ставитися до витрат. Більшість прилучан намагаються жити за рахунок власної городини та економії.
І м'яса менше купую. Всього потроху менше купую.
Я маю клаптик городу, 3 сотки, то я вирощую на ньому всі овочі і стараюся ж обійтися ними.
Менше стали купувати м'ясних продуктів, більше вживаємо продукти, які виростили самі, бо ми маємо підсобне господарство, землю обробляємо. Ну і так як маємо вже, виживаємо з того, що маємо.
Аби стабілізувати ціни, Міністерство аграрної політики та продовольства України та Союз птахівників України домовилися про спільні дії для забезпечення стабільності вартості курячих яєць, повідомляє прес-служба відомства.